Упродовж доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Зафіксовано сорок сім обстрілів бойовиків позицій сил АТО. Вогонь вівся з різних типів озброєння – гармат, мінометів, реактивних систем озброєння танк. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Донецькому, Дебальцевському. У зоні обстрілу з боку бойовиків опинилися населені пункти Луганської області – Станично-Луганське, Артема, Вільхове, Кримське, Щастя, Трьохізбьонка, Сокольники, Верхня Ольховка. На Донеччині населені пункти Мало, Малоорловка, Пески, Донецьк, Оленівка, Новокалиново, Тоненьке, Опитне, Верхньотроїцьке. На Дебальцевському напрямку Дебальцево, Нікішине, Шуми, Полтавське, Калинівка, Троїцьке, Міус. Непохитною фортецею залишається для бойовиків аеропорт Донецьк. Бойовики й надалі продовжують ігнорувати безпеку мирного населення Донбасу. Повідомляємо, на території Донецької та Луганської області зафіксовано десять обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації щодо загибелі мирного населення. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли бойовиків виконала вісімдесят три вогневих удари по їхнім позиціям. Хотів би звернутися до лідерів так званих Д Н Р та Л Н Р. Якщо ви виходите до камер розповідати про дітей-диверсантів, будь ласка, зверніть увагу на свій стан. Дуже соромно в такому вигляді коментувати про дітей-диверсантів, яких не існує. Вас можуть бачити ваші діти.
Мар'їнка – передмістя Донецька. Воно практично повністю зруйноване від обстрілів терористів. Більшість мешканців покинули свої домівки. З тих, хто залишився, витримують не всі. Четверо літніх людей через безкінечні поневіряння наклали на себе руки.
Что это за жизнь? Ну, да. Четверо человек повесилось в возрасте моем.
Містяни втомилися від постійних обстрілів. Кажуть, залпи мінометів вони чують і вдень, і вночі. ДНРівці стріляють не лише по позиціях військових. Часто снаряди влучають у будинки.
Полтора километра у нас начинается черта Донецка, то есть Трудовские. Трудовские, Трудовская шахта, там стоит строго у нас кто? Д Н Р. Она может гатить, утюжить вам бесперестанно.
Якби не бійці АТО, місто давно вже було б захоплене терористами, але у Мар'їнці цього не хочуть ні місцеві, ні військові.
Мы на себе ощущаем только ежедневные обстрелы, попытки обстрела, вернее. Вот. Но пока держим.
Напевно, світові комфортніше занести до категорії найжахливіших терактів двадцять першого століття атаку на Всесвітній торговий центр та Пентагон одинадцятого вересня дві тисячі першого року, вибухи у лондонському метро і автобусах сьомого липня дві тисячі п'ятого та криваве двадцять другого червня дві тисячі одинадцятого року від норвежця Андерса Брейвіка. Напевно, краще розкручувати ці інформаційні приводи, поки держава з найбільшою територією на планеті зазіхає на Грузію, а тепер і Україну.
Слід пам'ятати, що політичний тероризм в значній мірі походить з території Російської імперії. І білий, і червоний терор, який був проголошений, червоний був проголошений офіційно.
С шестого по одиннадцатый год повесили пятнадцать тысяч человек. пятнадцать тысяч террористов повесили тогда в столыпинские времена.
Першим терористом Росії став революціонер Дмитро Каракозов, який четвертого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року здійснив один з невдалих замахів на Олександра Другого. Спочатку тероризм у Російській імперії був спрямований на вбивство високопоставлених чиновників. Вже у ес ер ес ер теракти здійснювались місцевими сепаратистами або охочими втекти із Союзу. У сучасній Росії діяльність терористів влада пов'язує з бандформуваннями Північного Кавказу та активно шукає ісламський слід.
Дом рядом взорвали жилой, и ты думаешь, ну мой это не взорвите. Значит, люди хотят, что наведите порядок. То есть сами захотят Бенито Адольфовича Пиночета. Ухватили? Вот в чем фокус.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Буйнакську, Москві та Волгодонську стались вибухи житлових будинків. За підготовкою аналогічного теракту в Рязані були помічені співробітники російських спецслужб, один з яких дуже подібний на терориста Д Н Р Ігоря Гіркіна.
Офіцер Ф С Б Олександр Литвиненко, який заговорив про причетність влади до терактів, підозріло загинув від отруєння.
Террористические акты, они как-то совпали еще тогда с выборами президента Ельцина. Потом они начали в развитие, так скажем, пошли. И стали они почему-то помогать Путину.
Залякуючи власний народ, з двохтисячного до дві тисячі десятого року президент Путін підвищив витрати на безпеку та правоохоронну діяльність з трьох мільярдів доларів до тридцяти шести з половиною. За цей період кількість терактів збільшилась у шість разів. Терористи гинули на місці, замовників не знаходили, а після кожного масштабного теракту дедалі більше обмежувались права громадян. Наприклад, за вибухом у школі Беслана дві тисячі шостого року слідувала заборона виборів губернаторів, а після катастрофи швидкісного Невського експреса у дві тисячі дев'ятому на вокзалах вели магнітні рамки та обшук громадян. А команда терористів Путіна вигадувала усе нові й нові страшилки, штучно створюючи навіть природні і техногенні катастрофи. Вибухи на шахті Распадська, аварія на Саяно-Шушенській ГЕС, крах теплохода «Булгарія» та повінь у Кримську досі мають темні плями. Але на цьому команда терориста номер один у світі не зупиняється. Найамбітніший проект – нестабільність в Україні та ввічливе привласнення Криму.
Я просто не могу себе представить, что мы будем ездить в Севастополь в гости к натовским э, морякам. Они, кстати говоря, в большинстве своем отличные парни, но лучше пускай они к нам приезжают в гости в Севастополь, чем мы к ним.
Загибелі українського прапорщика та майора під час анексії півострова збирачу земель руських було замало, і машину терору запустили на проросійському Донбасі.
В Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну.
Піврічна реальна війна з Росією за документами досі антитерористична операція. Клоуни, що називають себе ополченцями, створюють для населення окупованого Донбасу ілюзію держави, а путінські військові колони та гуманітарні конвої досі поспішають їм на допомогу. Вони не лише підживлюють терористів, а й забирають рештки тисяч російських бійців, які поїхали у відпустку чомусь не туди. Такі втрати не залишають байдужим навіть головного кремлівського блазня.
Как сегодня на Украине, что у нас нету средств, которые уничтожают всю колонну танков за пятнадцать минут, сносят целые улицы в городах. И все это сегодняшнее вооружение российской армии. Почему же его не испытать?
Санкції та падіння ціни на нафту змушують Росію переглянути бюджет, але не залишити у спокої Донбас. Як вирішиться ця ситуація, покаже час, але Європа і країни-сусіди автора терористичних трендів мають врахувати, що наступними можуть бути вони.
Для того, чтобы жить в мире и благополучии. В мире и благополучии.